Поглиблюємо свої знання у сфері фінансової грамотності, і сьогодні ми дізнаємося, як інфляція впливає на грошові заощадження. Є досить проста формула, за допомогою якої можна вирахувати, за скільки років ваші заощадження грошові знеціняться вдвічі. І ця формула така. Це є сімдесят два розділити на рівень інфляції в країні. Наприклад, сімдесят два поділити на п'ять. За чотирнадцять з половиною років ваші заощадження при інфляції у п'ять відсотків знеціняться вдвічі. Отже, робимо висновки. Якщо ви заощаджуєте у грошах, то обов'язково потрібно індексувати свої заощадження. Що таке індексація, я розповідала у попередніх відео, а також можете перейти в мій телеграм-канал, щоб дізнатися більш детально. Це є перший варіант. Або диверсифікувати і частину ваших інвестицій вкладати в майнові активи. Так як майнові активи, якщо інфляція зростає, то вони також у ціні зростають. Але найкращий варіант – це є диверсифікувати свої інвестиції і не класти всі яйця в один кошик, щоб якщо цей один кошик впаде, всі яйця не розбились.